Вітаємо до вашої уваги Toyota Verso дві тисячі тринадцятого року. Автомобіль оснащено два і два літровим дизельним двигуном та шестиступінчатою автоматичною коробкою передач від компанії Aisin. Салон автомобіля з комбінованого матеріалу виконано в сірих відтінках. Автомобіль укомплектований панорамним дахом. З приємних функцій автомобіля слід відзначити мультируль, кнопку запуску двигуна, а також підрульові пелюстки перемикання передач. Автомобіль обладнаний сучасною мультимедійною системою з навігацією. В холодну пору року кожен водій оцінить підігрів передніх сидінь, а також обігрів заднього та лобового скла автомобіля. За складеного третього ряду сидінь багажне відділення становить чотириста сорок літрів. Сподобався автомобіль? Тоді ми вас чекаємо за адресою вулиця Надрічна, сімдесят вісім. Всі консультації за телефоном нуль дев'яносто сім шістсот сімдесят вісім десять десять.